двадцять шостого жовтня відбулося засідання позачергової сорок п'ятої сесії Білоцерківської міської ради. У закритому режимі були розглянуті рішення, спрямовані на підтримку обороноздатності нашої країни, захисту населення від надзвичайних ситуацій та безпеки громадян. Серед них і про збільшення фінансової допомоги військовим частинам Збройних сил, поліції, підрозділам Де Ес Ен Ес у сумі понад шість мільйонів гривень. Також на сесії депутати підтримали рішення про збільшення на сім мільйонів гривень видатків на захист об'єктів критичної інфраструктури. Майже одноголосно було підтримано рішення про створення комунального закладу «Ветеранський простір» та затверджено статут, згідно з яким діятиме установа.
Для чого створюється цей комунальний заклад? Для того, щоб надати одне єдине вікно надання послуг цим ветеранам, їхнім родинам, родинам загиблих наших героїв, ветеранам, які отримали поранення.
Такі простори відкриваються з дві тисячі чотирнадцятого року. Біла Церква, якщо зараз прийме рішення про створення цього комунального простору, отримає можливість від такої організації, як «Простір можливостей», на рік допомогу консультативну, буде відповідне навчання персоналу, і це все буде здійснюватись безкоштовно в рамках проекту, який фінансується фондом «Відродження». Що важливо, що колективи ветеранських просторів – це переважно ветерани, тому що принцип, який діє при створенні ветеранських просторів, це рівний до рівного.
Дійсно велика кількість сьогодні хлопців служить у Збройних силах України, тому питання дійсно надзвичайно важливе.
Також під час сесії було затверджено або внесено зміни в різні програми, зокрема в програму підтримки захисників і захисниць України.
В пункті шість один розділ два пропозиція була на комісіях внести розмір не п'ятикратної мінімальної зарплати, а десятикратної зарплати. Це компенсація на пам'ятники, які були встановлені членами родин захисників, які загинули з чотирнадцятого по двадцять другий рік.
Угу. А яка це сума, Інна Володимирівна?
шістдесят сім тисяч.
Для допомоги медичній сфері міста було прийнято рішення, яке передбачає виділення додаткових коштів на ремонт міської лікарні номер два і придбання двох апаратів Ш В Л для відкриття третьої черги інсультного блоку. Також на розгляд депутатів було винесено програму підтримки та сприяння розвитку волонтерства в нашій громаді. В обговоренні взяли участь як депутати, так і представники волонтерської спільноти. За результатами голосування програма не була прийнята, проте робота над нею продовжиться для того, щоб врахувати зауваження та всі потреби волонтерів. Детальніше з цими та іншими рішеннями можна ознайомитись на сайті міської ради.